Так, сьогодні знову трішки про екскаватор, але вже не робота, а таке більш консервація, коротше кажучи. Заміни масла, фільтри там, коротше, малюк-малюк, ну такий, фільтрів у нього, як у звичайного велик... такого велетня, скажімо так. З... Тут попередньо ми його обмили, батько обмивав його, і щоб, ну, бруд там, глину, ґрунт оцей весь, тобто, бо він зараз наразі поки буде без роботи стояти. Нагадую, що ми придбали його в, в інтернет-магазині СМАРТ МАРКЕТ. Посилання на магазинчик я залишу в описі. Зараз виїжджаємо, поки доїдемо там до тракторного двору, він трошки прогріється, колотнеться там те мастило, і якраз будемо міняти і зливати. Що там далі буде, подивимося по факту, вже фантазувати не буду, але зараз основна ціль переїхати, не забути отой стандартний ківш забрати з собою. Ну і далі вже по ситуації будемо дивитися, що й до чого. Давай, звільняй місце, тракторист, екскаваторник.
Я ж вмію ним керувати.
Ой, вміє, та давай же, вмієш ти там.
Ще вмили. Мили, мили, не домили щось. Вода засохла і грязь.
Навміє. Керу... Керувальник. Багато. Керувальників багато, робити нема кому.
Заводь дракона.
О.
Вперед.
Я знаю, я понял. <laughs> Подиви, нормально там?
Давай! Давай, давай!
Уже мало, Транспортну надо якусь, да? Кілометрів десять, щоб ішов.
Ага.
<laughs> Щоб перекинутися, лягти десь.
Ну да.
Підворачуй сюди. Потихоньку, да, отак, все, поїхали, поїхали. Е, да, повітря тут накачане в компресорі. Щас, почекай. Так, по фільтрах. Значить, у нас що виходить? Гідравліка, паливо і повітря. Що у нас на сьогоднішній день? Повітря продуваємо, очищаємо, ставимо, тому що там, ну, зараз покажу. Паливний ми не, не міняємо взагалі, тому що у нас свій суперпаливний. І гідравліка теж, виходить, у нас не міняється, бо там сто годин вона міняється. Масло тут чистеньке, нічого сюди лізти. Тут у нас по оцій табличці, ось воно ось. Повітряний п'ятдесят годин очищення, потім заміна сто годин. Дизельний фільтр, ну паливо це ми вже самі будемо розбиратися. У нас він, коротше, такі фільтри, як забивається, тоді міняється елемент. А так вони нічого абсолютно не пропускають взагалі. І гідравлічний фільтр сто годин заміна. Потім триста годин, поняв? Ну, у нас зараз, а ну, вімкни його, де масу.
Ну да, я бачу.
Скільки там у нас?
Та ти там тридцять з чим.
тридцять з чимось, тридцять дві години. Чого ми міняємо? Бо основна робота вже завершена, він буде стояти чорт зна скільки. Потім чи забудем, чи як там час буде, не буде, яка різниця? Замінимо нічого. Гірше ми йому точно не зробимо. Ану. О, трохи є.
Воно пилючка там тоді як розверталася, да, ну вітер. Трохи наловив. Ну, оце буде очистка така. Получається заміна масла. Ось воно вже стікає, скапує. Ми на ньому виважилися, щоб нахил сюди зробити. Зливна ось вона, он вона з неї ляпотить. Нахил сюди зробили, воно собі стекло десь літра півтора приблизно, ну зальєм. Заливати будемо этот, як він, Мотюль Агрітехно п'ятнадцять ве сорок. Ну це те, що ми в комбайни, в трактори, напівсинтетика, по-моєму, він вважається воно.
Да, да,
І воно у нас всюди одне, масло хороше. Ми колись пробували то в перший раз, як, коли це, два роки назад, по-моєму, да?
да, як М Т, як Ю- М Т З міняли.
Мотюль тоді ми міняли як в Реношку, в ем те зе, да, і нічого, непогане.
В М Т З, этот Рено. И автомобиль же заливаем везде.
Да, непогане масло, воно і ціна нормальна. Щас е, останню закупку щось ми робили сто шістдесят п'ять з П Д В гривень за літр. Ну це якби нормально, ну якби взагалі нормально. Беремо напряму у офіційного дилера, тому якби сподіваємося, в якості все буде добре по якості. Е, ну і що? Ну, а, пошприцюємося ще, да, Юр?
Да не буду мы сейчас, нет.
А чо, воду, щоб витолкнути?
Ага, думаешь, я?
А мили, конечно, а як же?
Ну, тоді, значить, пошел.
Надо буде шприцануть пальчики, Юр.
Ну, давай, что.
Потрошку так, знаєш, ну, щоб, хай лучше стоїть пошприцований, бо милиш, і воно, знаєш, водичка там все.
Ну, да, буде ржавіти.
Лучше, да, лучше його трошки шприцануть. <laughs> Ну і, в принципі, і все обслуговування.
Ну, так а що тут обслуговувати?
Ну да. Ну і тим паче, в заміні гідравлічного фільтру, ну, немає зиску, реально, якщо там сто годин по, за, по заводу, а у нас тридцять дві, масло чисте. Ну навіщо? Він є, ну і хай лежить, доживем, поміняємо, да?
Конечно.
Ну, типу, масло в двигуні така сама історія, якби понятно, що три, ну, взагалі там п'ятдесят написано, ну, знову ж таки, ми його ставимо, він буде стояти, можна поміняти, щоб все було взагалі.
Для себе ж робимо, не для людей.
Да, взагалі на мазі, щоб було, теж якби він, навантаження на нього мається, крутить оці гідромотори, все, так що не просто ж так він тут торохтить. Що по режимах роботи? Ми ж газуємо зараз. Оце ось на весь газ повністю. А ми, отак, по-моєму, я ставив, так?
Ну, на пару ще чоловік.
Казав, меточку треба поставити, ну, ну по слуху.
Та на слух ти сам.
Да, от ми на всю навіть і не газуємо. Інші виробники там кажуть, щоб газували, да?
Да, бо у них не їде, не тяне.
Бо мало, бо не їде, не тяне, не знаю. Ось от дракон копає. Навіть, навіть, бувало і менше працювали. Ну тоді повільніше обертається, менше ж гідравліка, насос менше качає. І тоді довше він просто обертається, довше піднімає, опускає. А отак от, ну, грубо кажучи, якщо там скільки там, дві тисячі, наверное, тут є обертів, не помниш?
М, не скажу, блин.
Не скажеш.
М-м.
Ну, якщо беремо приблизні цифри там,
Ну то там по этому на тысячу семьсот, по-моему, там все.
по мануалу, якщо подивимося, ну, приблизно дві тисячі, ми працюємо десь на тисячу вісімсот. Ну, якщо є в ньому ці оберти. Ми книги не читаємо, грамоті не обучені, тому все фантазуємо. Що там, акумулятор? Ну, в акумулятор нічого лізти, він закритий, гелєвий, навірно, да, вроді, ні?
Не, не, кислота.
Пробок не бачу його.
Ну і що?
Чи може бути закритий таке?
Ну, він закрито, просто не обслуговуємо і все.
Да, тут у нас, а ну, зараз покажемо. В панелі у нас отут під ключ навіть, йолки-палки, щоб е, цей чужий ніхто не заліз. А, видно, я не той ключ тикаю, наверное, да?
<laughs> Тут десь от свого захист теж є.
Ні, ну да. А, ось все, да, тут ще різні ключі, ти поняв? Бардачочок, короче.
Да, да, то да, да, да.
А, прикол. Бардачок, ну тут у нас... О боже!
Що там?
Пекло для мене, для всіх. Не дай Боже, хай воно працює. Диви, яка розводка.
Да, не, не надо там лазить.
Диви, скільки його тут. Ух! Оце техніка серйозна, да?
Ну,
Ти що, така розводка. Ну, а так, що тут? Більше нічого. Більше нічого, зараз оце шприцуємося, е, міняємо масло, заливаємо, е, що? І переганяємо в ангар, в тіньочок його, да?
ну да.
Хай пилячку збирає. Кришу, до речі, хто б там що не казав, а допомагає. Якби ми спочатку починали копати без неї, але тоді не так жарко було. А потім була інша робота, ніхто землеройством цим не займався, а вже закінчували ми, температура повітря була за тридцять градусів. <clears throat> Ну, стріха ця допомагає, козирьочок цей, хто б там що не казав, воно потрібно. Ну, ще що тут не вистачає, кондиціонера, якби ще кондішн на нього поставити, тоді було взагалі бомба. Ну, може на наступний рік поставимо, да? <laughs> Ой, коротше, по, по бистрячку зараз займаємося і вже перегонимо в склад його. Де? Ти вже на місці. Так, е, обслужили, шприцювання, все зробили, все нормально, упакувалися. Коротше, чув? Гониш його в ангар. Завтра я підійду, ти до завтра якраз доїдеш, поняв? <laughs> Ти їсти взяв з собою в дорогу?
Ні.
Не взяв їсти, так а як ти?
Бардачок, бардачок маленький.
Бардачок пустий там, як же ж ти будеш, як же ж ти будеш їхати таку далеку дорогу?
Маленький. Та в мене новий кажу.
А ти куди заліз?
Та вже гаряче.
Ну що вже, гаряче, так в тому, що він один должен там сидіти.
Гаряче. А в мене вже нема.
Нема місця для двох там.
А я чи на руки?
На руки?
На руки не буде неудобно. Буду вот так руки.
Ну, бо Мусені ж, Мусею незручно будеш керувати, Бодя.
Не. Може там ззаду?
Ні, ні, не можна, він буде їхати, не можна.
А чому?
Ну, тому що місця нема для двох. Треба ще один купувати.
Керувати ще н- ти керувати не можеш.
Да? Ще...
Я Можу.
Ой, а ти можеш? Ти так само, як і він.
Вон прийшла папа. Вон, бач?
Кажу, Мусею, я, давай, гони в ангар, а ми завтра підійдемо, ворота відкриємо.
<laughs> Точно.
<laughs>
А ключі чого?
Ключі в мене є. Давай це, Юра, вирішуй питання. Ну що, бачиш, да, він хоче, а
Що, з ним? Мусей, вперед трохи проход, пролазь.
той хоче, і той хоче, всі хочуть.
Бодя, залазь сюда. Сюда, сюда.
Да, ну сейчас. А Костя сказал
Я трошечки этот.
Давай.
сиденье. Костя сказал.
Вот так, все. Все, давай, вот туда, вот так. Так, вот так, все.
Они горячие.
Горячо, так став, вот так. Сто... Хай тут стоїть, отак ножка, отак.
Давай, що там это? Все?
Давай.
А, это, масу включився?
Да.
Так, стой! Нічого не роби, убери руки.
А ти включив? Все, все.
Масло, давление потухло.
А де воно?
<laughs> Опускай. Все, все. Помаленьку. В ангар. Понял? Давай, назад. Оп, стоп, лопату. Стой, стой, стой. Якорь, якорь. Якорь підніми. Левой ногой, да. Давай. Оп, все. Давай. Ох, і екскаваторники.